Цей рік ювілейний, як ви всі знаєте, Українська Православна Церква святкує тисячоліття перебування древньоруських монахів на Святій Горі Афон. І в зв'язку з цим делегація Української Православної Церкви вчора щойно повернулася з Афону, де ми святкували цей ювілей. З благословення ігумена Свято-Пантелеймона монастиря архімандрита Єремії ми освятили, блаженніший митрополит Онуфрій освятив храм на честь преподобного Антонія Києво-Печерського в монастирі Ксилуру. І вчора, в день пам'яті преподобного Антонія, була звершена божественна літургія, і особливістю поїздки делегації Української Православної Церкви на Афон було те, що там була освячена ікона, яка була написана для цього свята, ікона, де розміщені всі святі преподобні вихідці з наших земель. І ця ікона була привезена вчора ночі, і блаженніший митрополит Онуфрій зараз перед початком літургії привезе цю ікону в Києво-Печерську лавру для того, щоб всі віруючі люди могли поклонитися, помолитися святим угодникам Божим і просити їх допомоги для того, щоб Господь і Пречиста Божа Матір, уділ якої і є Свята Гора Афон, допомогла нам в нашому житті, допомогла нам подолати всі ті негаразди, які є в нашому суспільстві. І саме головне, щоб допомогла кожному православному, кожній православній людині йти до Царства Божого. Ієромонах Киріон, член Духовного собору Свято-Пантелеймонівського монастиря, який приїхав вчора з делегацією, щоб святкувати з нами свято і День хрещення Київської Русі, і славний ювілей перебування древньоруських монахів на Афоні. Отець Киріон, я прошу, прошу вас сказать несколько слов в связи с этим праздником.
Ну, пользуясь возможностью, э, хочу передать православному народу Украины от лица наших святогорцев благопожелания мира, любви, чтобы в вашей державе, в вашей стране водворился мир, любовь, согласие. Мы день и ночь, святогорцы, молимся и сугубо молимся о Отечестве украинском. Э, В нашей обители великомученика Пантелеймона подвизаются многие соотечественники, выходцы из Украины.
Вот. И я сам тоже из Черниговской области. И мы с большой любовью принимаем наших соотечественников, когда они приходят к нам, всячески успокаиваем, как можем помочь разрешить недоумения, вопросы жизненные, чтобы человек, если у него какие-то проблемы, обрел спокойствие, мир в душе своей, и потом этот мир нес в семью, в свое Отечество. Этот год памятен тысячелетием присутствия наших соотечественников на Святой горе Афон. И, пользуясь возможностью, мы привезли некоторые святыни Святой горы для освящения народа украинского. Желаем, чтобы благодать Божия помогала вам всем в вашем служении, каждому, на которое Господь призвал вас, дал силы вам выстоять в трудностях, которые вы сейчас переживаете. А мы всячески будем содействовать своими молитвами вам.